Навіть з подавленням, навіть з обстрілами.
Залишається або молитись, або все, і просто чекати.
Ворог не стоїть, він рухається, а ми намагаємось наступати йому на горло.
Наш бойовий виїзд відбувається приблизно за такою схемою.
Літачки не забули поставити?
Ображаєш.
Ми прокидаємось, п'ємо каву, снідаємо, збираємось, сідаємо в машинку, приїжджаємо на позиції. Колектив у нас вже доволі злагоджений, ніхто не тупить, всі швиденько все розкладають.
Працюємо ми щодня, якщо дозволяє погода. У літака є певні обмеження, при яких не працюємо ми, але не працюють і вороги. Тому ці дні ми використовуємо для пошуку нових позицій або для дообладнання старих позицій.
Зараз треба розвернути антенну, яка буде передаватись на наш літачок, щоб ми їм могли керувати.
Перві не попали, на роботу воно не впливає.
Синя ізолента.
В минулому. Тепер усе на армскотчі.
Да.
А це наша суперкамера. Вона буде знімати ворожу територію.
Земля. Небо. Право. Є відео.
Один, два, три, дьор!
п'ятнадцять.
двадцять, двадцять, двадцять.
двадцять, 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 двадцять.
Ми намагаємось летіти над якимись лісками або посадками, щоб по дорозі до місця, яке нас цікавить, захопити ще щось і, можливо, щось знайти.
Аеророзвідка – це загалом великий процес, це аналітики планування, наші наї, наші зони інтересу, наше планування місії, безпосередньо аеророзвідка, а потім зібрані матеріали передаються дешифрувальникам. Дешифрувальники у нас є штатний в нашому конкретному екіпажі, є полкові дешифрувальники. Вони по певному алгоритму опрацьовують зібрані розвіддані і роблять певні засічки. Тобто цей процес дуже кропіткий, але цікавий, тому що літак знаходиться далеко і безпосередньо бачити свою роботу – це дуже круто. Особливо, коли ти знаходиш якісь цілі. Перші цілі визивають дуже великі емоції.
В нашій роботі е, немає такої ситуації, що ми... Зазвичай немає такої ситуації, що ми знаходимо якусь суперпріоритетну ціль одразу і вступаємо в взаємодію з іншими підрозділами ураження, оскільки кожен політ ми дізнаємось, що ми не знімали, по факту вже ввечері, коли приїхали додому, переглянули фотографії, дешифрували їх.
Зазвичай нам ставлять задачі полетіти розвідати якусь територію або підтвердити уже існуюче ураження.
Наш підрозділ е, взагалі славиться тим, що тут люди з таких професій, які мають розуміння ефективності. І взагалі для мене було здивуванням, коли я перейшов з іншої бригади і почув слово ка пе і в армії. <laughs> Тому, да, у нас є плани вилітів, всі місії плануються з вечора. Ми чітко знаємо на наступний день нашу роботу, ми знаємо погоду, ми знаємо НАІ. Тобто у нас зазвичай все йде за планом. Є нештатні ситуації, коли якісь затримки, але вони на загальну роботу не впливають. У нас не було жодного дня, щоб ми не виконали, не виконали поставлені цілі. Навіть з подавленням, навіть з обстрілами.
Наша ефективність, мабуть, головне – це час, який ми проводимо в польоті над зонами, які нам треба дослідити. І, ну, і, мабуть, кількість виявленої пізніше дешифрувальниками ворожої техніки, ну і інших об'єктів для ураження.
Втрата зв'язку з бортом, втрата картинки відео, коли борта немає довгий час, тоді якби є проблема. Тоді залишається або молитись, або все, і просто чекати.
От буває таке, що літака немає, що з літаком немає зв'язку по е, п'ять-десять хвилин, е, і він летить без відео, і може е, з'явитись через хвилин десять десь дуже далеко, е, якщо його заспуфлять. Ну, один раз було таке, що він вилетів кілометрів п'ятнадцять від тої точки, де ми його чекали. От, але зазвичай такого немає, він просто летить по маршруту і там може відхилятись, може, метрів на сто-двісті максимум.
Це ми бачимо якийсь інший борт аеророзвідки. Канал нашої антени співпадає з каналом передавача цього засобу. І ми бачимо чиєсь відео. До речі, це озеро схоже на те, яке ми пролітали за ел бе зе. Для ефективності екіпажу екіпаж має бути прозорим в усі сторони. Тобто е, у нас є юридичні найменування, там, в плані, що я командир, у мене є там водій-електрик, оператор і пілот.
А ефективність заключається в розумінні всіх процесів в дві сторони. Тобто, наприклад, якщо моя зона відповідальності здебільшого це там інформування а, П В О на напрямку ребівців, для того, щоб ми там успішно злетіли, долетіли до Ел Бе Зе, щоб по нам не працювали наші засоби ураження, збиття і подавлення. А, так само будь-хто з хлопців, у них є всі контакти, вони беруть і роблять це замість мене. Я так само можу сісти за наземну станцію і працювати по місії. Так само водій може взяти пульт в руки і злетіти на літаку і посадити. Тобто ефективність заключається в тому, що ми всі працюємо як один механізм, і якщо буде якийсь збій, ми можемо переключитися, і у нас робота і боєздатність не знизиться. Тому я вважаю, що це запорука успіху. У нас нема ніяких там командирів, <laughs> ти водій, ти командир, ти пілот. Тому ми всі взаємозамінні. Ми вже чекаємо літак.
Заходимо на поле.
двадцять три, двадцять два, двадцять двадцять три, двадцять,
Треба скинути фотографії і відформатувати флешку, бо якщо ми полетимо із фотографіями і ворог його зіб'є, то він побачить те, що йому не треба бачити.
Я прокидаюсь зранку, випиваю смачну каву, провожаю хлопців на роботу і сижу, чекаю, поки вони мені скинуть матеріали зі своїх польотів. Після завантаження, прокладання маршруту на карті я починаю опрацьовувати весь матеріал, який вони мені надіслали, виявляти там або підтверджувати, або підтверджувати уже знайдені об'єкти, або виявляти нові об'єкти, наносити їх на робочу карту, переносити це все на загальний робочий шар. Далі це все йде до аналітиків, планувальників і вноситься в завдання засобом ураження. Зважаючи на мій досвід зовнішнього пілота ударних Б П Л А, мені простіше працювати з обробкою матеріалів, тому що е, я сам думаю, де би я сів, де би я зайняв позицію, де би я розгорнув би антенну, як би я розгорнув антенну, і це деколи допомагає. Наприклад, знайти позицію еф пі вішника по самим звичайним кирпичикам. Ну от, здавалося б, у вас на фото із е, фотольота посадка, і біля неї стоять два кирпичика. Ви скажете, що це фігня, а я скажу вам, там позиція еф пі вішника з вірогідністю в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
З цікавого, коли у нас періодично прилітають назад наші борти простріляними. Таке буває. Ворог бачить наш борт, починає шмалять в нього з калаша, інколи потрапляє. Але через певні особливості нашого борта, якби особливої шкоди це рідко наносить. Це прям має бути влучання в якийсь важливий елемент, який може зашкодити. А в, в цілому, в цілому майже нічого вони нам ніколи зробити не можуть.
Дивись, ось вхід. Ага. Дивись тепер тут. Я не дуже розумію, як батка залишилась ціла, і ось вихід. В цивільному житті я працював в сфері ай ті, був інженером з тестування програмного забезпечення. І конкретно, якщо говорити про роботу, те, чим я горжусь, в мене був дуже хороший проєкт медичний, над яким моя команда і досі працює. Він допомагає людям і робить світ зручнішим і кращим. Мені стали в нагоді наступні навички. Перше, мабуть, це комунікація, так як в ай ті і в роботі над проектами це дуже важлива, здорова комунікація, яка будується в колективі, щоб ти міг чітко сказати, що тобі треба для роботи, що тобі подобається, що не подобається, як роботу можна вдосконалити, як обговорити якісь ваші проблеми, помилки і змінити їх в краще русло. Також я би виділив роботу з комп'ютером, так як тут вона часто необхідна, там, наприклад, різне програмне забезпечення, яке нам треба використовувати, та ж сама Дельта, досвід, шукати якісь вразливі місця, якісь недоліки в процесі і аналіз того, як це можна покращити, це теж дає свої плюси.
Територію за лінією бойового зіткнення. Звичайний наш робочий день був, можна так сказати. І е, нам передали інформацію, що одна з наших територій, яку ми розвідували, там знайшли переправу, по якій пересувається скупчення військової техніки ворога. Це передали на завдання засобам ураження нашому підрозділу, наші борти, <laughs> назвемо їх так, уразили цю ціль, це була переправа. І на наступний день нас попросили дорозвідати, підтвердити ураження. Тобто засоби працюють вночі, В нічну камеру е, не сильно видно пошкодження. Вдень ми облетіли її, дорозвідали і підтвердили це ураження, передали напряму. В той же день нам ввечері повідомили інший засіб БПЛА дорозвідав це вже на відеольоті, ми працюємо на фотольоті. А через шість годин вони познімали а, уражені блоки і уцілілі. І в новому місці через шість годин, якщо я не помиляюсь, вже була нова переправа працююча. Ворог не стоїть, він рухається, а ми намагаємось наступати йому на горло.
Зважаючи на те, що було в мене раніше в плані служби, я можу сказати, що тут доволі все непогано. Армія всюди армія, але тут дуже навіть добре. Я впевнений в тому, що я позвоню командирові роти своєму із якоюсь пропозицією по роботі. Він не пошле мене нахуй, він мене вислухає, він, може, внесе там якісь корективи, там доповнить мене. Ми з ним е, той чи інший момент обговоримо. І е, якщо ця ідея буде добра, вон, ну, вона піде в хід.
Я відчуваю о, в цьому всьому набагато більше якогось сенсу для того, що я роблю. Я відчуваю, що моя робота, хоча вона і там була важлива в цивільному житті, але це все одно був бізнес, і ти просто маленька, маленька шестеренка, яка допомагає комусь заробляти гроші. А зараз, ну, типу, от я прям, я відчуваю, що я важливий і що я роблю величезний вклад в те, щоб вбивати русаків, знищувати їхню техніку і там якийсь, не знаю, танкер, С З В, що ми там знайдемо, воно збереже там купу життів нашої піхоти, чи там дасть їм якісь можливості. І, ну, оце от прям рухає, і там, не дивлячись на якусь втому, е, чи, не знаю, там періодично поганий настрій, чи що, не, не дає тобі зачахнуть, а рухає вперед. Оце прям важливо, що от я прям роблю історичну справу.
Тут не буде якихось е, тупих затягів, ви будете робити корисну роботу. Е, при певних посадах, які ви самі оберете, ви зможете бути там в умовній безпеці.
Тут прозорий підрозділ, ефективність якого видно по вертикалі і вверх, і вниз. Тому це буде гарним першим кроком для долучення у військо.
<laughs>